Учасники житомирського громадського об'єднання «Перша сотня», яка разом з самообороною та правим сектором здійснюють патрулювання Житомира, заявляють, що охорона громадського порядку їхніми партнерами є часто некваліфікованою. Сотник Констянтин Суський розповідає, що своїми діями активісти самооборони та правого сектору лякають пересічних житомирян.
Тому що є і незадоволені люди в місті, незадоволені людьми, які присутні на вулицях в захисній якихось засобах захисту та з якоюсь там зброєю в руках і так далі. Ми розуміємо думку горожан, тому що вони, коли виходять в місто і бачать таку картину, це навпаки їх лякає і так далі. І це знову сіється паніка, і до нас приходить просто велика кількість неправ-, неправдивої інформації стосовно того, що це якісь злодії чи що ще. Коли ми виїжджаємо на перевірку, і це виходять саме якісь реагуючі десятки самооборони про це, на них це не видно, на них це не написано, тому треба звернути на це увагу.
Костянтин Суський переконаний, що покращити ситуацію можна лише залученням до громадського порядку військових пенсіонерів та пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ.
Ми закликаємо пенсіонерів ем ве де, пенсіонерів військових, хай долучаються до цієї роботи. Звертаємося до людей, які пройшли якісь курси чи мають, мають досвід роботи в правоохоронних органах до співпраці, тому що ми, ми, ми хочемо отримати деякі консультації стосовно цих питань. Треба кваліфікована юридична допомога.
До роботи ж самої першої сотні, за словами її сотника, нарікань не було.
Перша сотня показує дуже адекватну свою роботу, дуже люди задоволені. Постійно до нас звертаються мешканці міста Житомира з подяками про те, що ми оперативно реагуємо на всі повідомлення та припиняємо правопорушення в місті. Дійсно, не на все вистачає людей, тому ми, по-перше, хочемо закликати до співпраці житомирян, щоб громадяни не були байдужі до нас, тому що дуже багато всього в, за ніч в місті проходить непоміченим, да, і на це не по-, ми не можемо адекватно реагувати і оперативно це робити.
Долучитися до охорони громадської безпеки у Житомирі мешканці міста можуть, звернувшись до двісті дев'ятого кабінету в обласній державній адміністрації. Ігор Ковальчук, Антон Заремський, студія Ц Т В спеціально для телеканалу С К.